Піца на сковороді — це така смакота, не передать словами. Дуже швидко готується і готується з тих інгредієнтів, які у вас є постійно вдома. Особливо тоді, коли є, наприклад, якась ковбаса чи що, що вже її можна там піджарити, тобто якби так уже їсти, наче вона давно лежить. Тому вам потрібно на сковорідку, якщо велика сковорода, то десь беріть три яйця, потім влийте трошки молочка, борошна, щоб такої вийшло густої рідини, як густа сметана. І соли, і сахарю вкиньте, розколотіть це все добре. І на сковорідку прожарте з обох сторін корж, получається от такий. Тільки дивіться, щоб вона була не товста, тому що я зробила <laughs> на п'ять яєць, то вона якби дуже товста, тому що яйця піднімаються і вона пухка виходить. От, ви його це все прожарюєте з обох сторон, можете, ну я на високому огні, вона швидко прожарюється і перевертається добре теж. Якщо буде тонша, буде зручніше перевертати, тому що мені було, ну, незручно, тому що вона була товста. Багато тіста. І потім берете начинку теж любу, яка у вас є. У мене була ковбаска, варенка, яка вже давно <laughs> лежала в холодильнику. От, я її з цибулькою прожарила, поки цей коржик жарився. І потім вже з обох сторін воно гарненько обсмажилося. Я положила ковбаску, а, ні, на дно ще ж сюди, на, на низ я взяла кетчуп, гірчицю і майонез, перемішала і змазала все. Всередині потім висипала ковбаску і зверху сиром. І от така смакота, і дуже швидко перекус такий, і продукти не пропадуть. А якщо бажаєте червону, чорну ікру чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. А також в мене є квіти та різні аромати відомих брендів. Дякую вам велике за перегляди, всім смачного, всіх обіймаю.